Добрий вечір, з вами рибалка зі STARTU. Штепа Юрій вас вітає. Ось таке озеро ми сьогодні відвідали. Піймали трішки карасиків. Ну а як це відбувалося, дивіться в відео. Є рибка. Так, закидаємо карася в воду. От такий леперк. Опа.
Ще одна.
Ще одна покльовка. Є риба. Є риба. Ух, як гарно смикає. Нічого собі. Нічого собі. Так. Фрикціончика трошки попустим. Трішки. Саша. А пацака що там? А, класно. Так, зараз будемо брати якось без підсаки. Куди повів?
Ну, давай я подержу.
Саша, не мішай.
А, ще чого?
Здорово. Може ж, як завжди, подсаку випутуй. Так. Карась. Голими руками. Обана! Отакі кабани клюють на Кулябівці. Кирильське, Кулябівка. Всі називають по-разному. Ми називаємо Кулябівка. От такий кабан. Ух! Бомба. Да не. На екран. О, бомба. Красота. А ну, поздоровайся з підписчиками. О, доброго дня. Клюнув на опариш із чесночним пуфіком. Було дуже смачно.
Отправляємо його теж в садок на сковородку. Оп! Тако. Ось мої сьогоднішні помощники. Моя прекрасна жіночка, дружина,
Ну, не знімай мене.
красавиця, підтримка моя й опора, мій брательник. Помахай, привіт. Так. Ось наш ставочок. Так, друзі, знову покльовка. Щось невелике. Саша, давай підсаку. Ого, є рибка. Знову карась. Саша, під низ. Отакий невеликий, ну, теж чудово.
Та щось є.
Ось такий красень. Відправляється в садочок. Опана. Включив. Подсаку. Есть у нас рибка. О, друзі, хороша рибка. Хороша рибка. Чудова рибка. Саша, підходь ближче. Хороший карась.
А я не бачу, де воно.
Хороший карась. Дуже, я б сказав би, хороший.
Хороший карась буде. Отличний карась.
Так, друзі, хотів показати, на що воно ловиться, ці дві деки. Ось така оснастка.
Отако воно виглядає. Якось так. І зараз ми його запустимо. Далеко, далеко. Далеко. Чикс. Чикс. Ого. Чуть у хату не закинув. Баба на городі думає, що воно прилетіло. <laughs> Так, отак підтягуємо потихеньку. Чик. Чик. Так. Так. О. Підтягнулася льосочка. Отак все це виглядає. Попускаємо фрикціон. Тягаємо бубінці. Так. Так. Оп. Все. І ждемо клюваку. У нас покльовочка очередна. 2 годинки взагалі нічого не клювало. Зараз нарешті хоч щось. Мабуть, хороший карасик. Мій помощник, рідний братик.
А?
Саша, не спіши. Нормально. Взяли ще одного крокодила. <laughs> Ось такі карасіще. Ой.
П'ятий.
Ось такий. Відправляємо його в садочок. Опа. О, така клювака в нас. З дальньої дистанції.
Це добре.
Саша хороший. О, це то, що треба. Ось такий монстр. Ех, красота.
Сопета.
Ох.
Це камера, по-моєму, сіла.
Так. От туди.
Наче щось є.
Так, щось тяну. Що тяну, непонятно.
Що, немає?
Та щось тяну, ну непонятно що.
Диви, оце під берегом маленький карась.
Ні.
Ти впирається тупо?
Ну, наверное, запуталося в того спінінга.
Ні.
Да. Да.
Що де?
А, да, це може бути.
Воно аж на ухо там.
Що вона? Ні, ну те, що може того.
А, ні, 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 є риба, є риба,
Да.
Есть риба, есть.
є риба.
Щось є, йо-моє. А включив?
Есть. Саша.
Включив камеру?
Давай, тяни його сюди, того що там спінінг.
Перехрещені спінінги.
Давай.
Ого, так це щось дуже гарне. Товариш.
Ти включив камеру?
Щось хороше. Де він є? О, ось.
Це не Юрчик.
Маленький.
Так.
Невеличкий карасик, ми його, мабуть, забагрили.
Ти диви.
Да. Забагрили. Це не для відео.
А що забагрили?
То що забагрений.
Це як? Що таке забагрений?
Ну, типа.
Здох, типа?
Ну чого він здох?
А що таке забагрили?
Ну за пузо.
Ну, а чого не для відео? Нормальний карась. Чоловічний.
А, ні, чого за пузо? Ось все. Все в губу, все так як положено. Чик.
І тут просто піднімав спінінг.
От такий карась.
А він там уже був.
Не бачили покльовку.
Це зі
Кстати, да.
Так, ну, хорошо. Не зря сиділи. О, вона. Так, ось такий улов. Бомба.